Всім привіт! Ви на каналі MIRON Games. І сьогодні я вам розкажу трошки, що взагалі таке трапилося. Нам не вийшло з Сашою зробити відеореванш, бо на першій спробі у нас було... Ой, у нас була одна проблема. Я забув виключити, тобто включити мікрофон. У нас взагалі не було чутно в тому відео, так що, ну, ми його не випустили. А на другу спробу в тому самому ж дні у нас випадково це музика голосніше за нас грала. І це теж нікуди не було, це ну, нікуди не годиться, погане таке відео було, нас там взагалі не чутно було. З самого початку все було ідеально, це все йшло по маслу. Але потім, потім ми, ну, ми розмовляли так голосно, так? Але потім ми забували і, то, ну, і потім якось це голосно розмовляли, не голосно розмовляли. І тоді просто нас практично не чутно було. Мене майже не чутно було, а Сашу взагалі не чутно. Ми ж сидимо, я, це, це я сижу тридцять сантиметрів від екрану, говорю. А от Саша, він, він сидить десь метр від мене, щоб там не зачепити, не зіпсувати його, ой-ой-ой-ой, не зіпсувати там гонку якось це. Ми ж руками управляємо, так, і тому його взагалі не чутно. І, на жаль, це відео не вийшло. Так що, як тільки Саша прийде, ми зразу зробимо відео реванш. І навіть якщо воно буде занадто довге, то все одно ми, наприклад, зробимо дві частини в один день, якось це в першій частині перша гонка, а в другій частині друга гонка, так що давайте. І ще вам я хотів сказати, що в мене дев'ятнадцятого серпня день народження. Будь ласка, наберіть до дев'ятнадцятого серпня п'ятдесят підписників. Будь ласка. І давайте, п'ятдесят підписників, і у нас з Сашою є для вас теж сюрприз. Ой, сюрприз. Так що давайте. п'ятдесят підписників, я буду дуже вдячний вам. Я, до речі, теж дуже вдячний за ці вісім лайків, які ви так швидко набрали за декілька днів. Я п'ять це вас просив, а ви аж вісім, можливо, там вже навіть дев'ять. Так що дуже вам дякую. І так. І оцей великий сюрприз, це буде відеогра від нас, яка, яку ми запустимо на Андроїді і Айфоні. І ця гра, це буде якийсь симулятор лісу.
Там, де якісь різні тварини будуть, якась, може, можна буде взяти якусь малюпусіньку мишку, а можна буде якогось грізного ведмедя взяти. Графіка там буде три де, досить гарна, ми там будемо, ми постараємося там покрутимо. Так що давайте ми там скажемо там ближче до п'ятдесяти підписників, що там і як там, і як там справи. Так що, будь ласка, давайте. І ще наша ціль, починати треба з чогось невеличкого, так? Але наша ціль це... Ой-ой-ой. Симулятор Києва. У нас там буде досить гарна графіка, буде велика карта. Ми там будемо дуже старатися, можливо, це навіть займе декілька місяців. Так що давайте. Ми будемо дуже сильно старатися. Я вам дуже сильно буду вдячний, якщо ви наберете п'ятдесят підписників. Ну, я розумію, це дев'ятнадцяте серпня, це мало часу, менше, ну, менше трьох неділь. Але, будь ласочка, я таким буду щасливим. Давайте, я буду просто щасливим, якщо ви сорок п'ять наберете, а якщо ви п'ятдесят, то я буду мега щасливим. Будь ласка, я вам дуже буду дякувати. І, до речі, знову ж таки, дякую вам за ці вісім лайків. Я вам дуже вдячний. Я ох, давно так лайків багато не отримував. Так що дякую вам. І от я вам обіцяю, як тільки Саша прийде, він прийде до мене, можливо, там, ну, днів через три, ми одне біля одного живемо, часто зустрічаємося. Не так близько, ну, ну, не так близько, щоб там кожен день ходити через паркан, але, ну, приблизно як... Ну, він десь декілька станцій на електричці від мене живе, там, приї-, приїжджає до мене, це десь за півгодини. Так що, ну, дні через три, думаю, він точно вже буде. Ми з ним будемо знімати відео, і ми вже не так голосно будемо музику робити. Ми тут поставимо в асфальті дев'ять, щоб взагалі музика не голосна була. І так що давайте. Ой-ой-ой, поворот я не помітив. Так що давайте. Будь ласочка, сорок п'ять, хоча б сорок п'ять, але краще, будь ласочка, п'ятдесят підписників. Так що давайте. Тоді всім гарного дня, до побачення і Як тільки, як тільки Саша прийде, то ми зразу почнемо відео знімати, я вам обіцяю. Давайте. Не забудьте, будь ласка, про п'ятдесят сорок п'ять підписників, про моє день народження. І дякую вам за цей перегляд. Ставте обов'язково лайк на це відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам, звичайно, це відео і мій канал сподобався вам. Підписуйтесь на нього. Так що всім бувайте і всім пока!